Як ви прокоментуєте от, ні, закордонні іноземні призначення, так? Чи це вже теж все сплановано і зрозуміло, чи тому що бізнес-тусовка з цими колами, що я спілкувався, наприклад, нічого як мінімум поганого про цих умовно іноземців не казали, як мінімум.
Це випадковість.
А ще плюс, ну, були деякі схвальні відгуки про цих персонажів. Як ви прокоментуєте?
Ну, я вам хочу сказати з приводу іноземців. Взагалі, звичайно, у нас є деякі цікаві призначення в новому Кабміні, не лише стосовно іноземців, але хочу сказати, що проблема, я це говорю відповідально, як людина, яка майже 4 місяці виконувала функції керівника апарату Міністерства оборони. Да? Так от, що я хочу сказати, що насправді немає жодного міністерства, корупція в якому була би автократичною, тобто замкненою всередині самого міністерства. Тобто на сьогоднішній день, от у мене була зустріч з Павлом Розенком, якого я насправді поважаю як спеціаліста, фахівця, я вважаю його достатньо порядною людиною і рішучою, яка може дійсно, маючи досвід, розуміння глибоке цих проблем, щось зробити. Але треба розуміти, що є люди, які там знаходяться роками, які не змінюються разом з міністрами, да, які, по суті, є апаратом визискування, в тому числі бюджетних коштів. Є такі самі люди там в СБУ, от, є такі самі люди в Мінфіні, там, і це от така от впевнена, абсолютно корупційна мережа, десь яка замкнена на рівні там керівників департаментів, якихось беззмінних таких от людей. І тому ніякий іноземець і ніякий українець насправді цього зробити самостійно, я маю на увазі зруйнувати цю систему, не зможе, тому що в нього немає просто інструментів всередині одного відомства. Максимум, що можна зробити, це перестати приймати від них, так би мовити, платню щомісячну за те, що ти перебуваєш на посаді міністра. От. Вони будуть дуже раді цьому факту, от, тому що їм абсолютно фіолетово. Більше того, в них настільки випрацьована система захисту від будь-яких, в тому числі кадрових змін, ви собі не уявляєте. Тобто реально людина, коли заходить, ну, державний чиновник заходить на лікарняний перед звільненням, вона абсолютно впевнена, що вона з цього лікарняного вийде, буде інший міністр уже. От. Ну, просто у нас якось ця колода так тусується дуже часто, особливо в Міністерстві оборони це відбувається. А вони знають, що схеми працюють.
Більше того, люди, які налагоджували схеми там попередні роки перебування на посаді там того чи іншого міністра, вони, не дивлячись на зміну векторів і всього іншого, продовжують отримувати, тому що це їхні, ну там когось обурює, наприклад, що регіонали поставляють консерви, да, досі. А так вони насправді не те, що вони регіонали, да, вони просто поставляють консерви, і тоді вони були регіонали. Да? А зараз, якщо треба, їх почнуть там, умовно кажучи, витискати, що в умовах війни, до речі, дуже непросто їх звідти витиснути, тому що як тільки ти їх починаєш витискати, вони починають говорити про те, що взагалі у вас заборгованість, ну, а це завжди так буває, бо касові розриви. В тому числі навмисно створюються Мінфіном, який там десь зав'язаний в цих схемах. Да? Тобто ти їх не можеш викинути, тому що ти не маєш можливості перекрити це моментально. Да? І в тебе раз, і весь фронт залишився без консерв в один момент. Пам'ятаєте, коли ламали цю схему в 2010 році по харчуванню солдат, там був цілий скандал, тому що майже півтора місяці солдати не отримували їжу, навіть хліб не завозили. Ну, тобто в мирний час це і так було досить на межі бунтів, а в військовий час це просто зробити неможливо. А для того, щоб глобально поміняти щось в країні, ну, вибачте, для цього потрібна воля президента, має бути генеральний прокурор, в якого має висіти не портрет Петра Олексійовича Порошенка, а портрет прокурора Фальконі з розумінням того, що якщо ти прийшов боротися з мафією, тебе вб'ють. І тільки питання часу, коли. От просто питання часу, коли тебе вб'ють. І це реально людина, яку там вся Україна, коли вона піде на посаду, розуміє, що це реальний камікадзе. Не такий, як Арсеній Петрович Яценюк, да, а реальний камікадзе. Це людина, родина якої має бути захована, да, людина, яка має жити в бункері і реально взагалі не виїжджати нікуди. Да? Тобто вона в закритому бункері має сидіти і там по телефону керувати операціями. Ну, а допоки в нас прокурори, судді, мінти ходять спокійно по вулицях, їх ніхто не вбиває, я маю на увазі з корупціонерів і бандитів, ну, значить, вони з ними не воюють. Розумієте?